Нам сказали, що трикутник А штрих Б штрих С штрих, тобто ось цей трикутничок, насправді є образом трикутника А Б С, що знаходиться трішечки вище, що відображений відносно лінії L. Тобто ми взяли і відобразили наш початковий трикутничок А Б С відносно лінії L. Чудово! І що ж, нам задають кілька питань, на які ми маємо дати відповідь. І перш за все, я пропоную вам поставити це відео на паузу і, як завжди, спробувати зробити це самостійно. Що ж, почнімо робити це разом. Наше перше питання. Яка довжина А штрих С штрих? Тобто ось цієї сторони А штрих С штрих. І як же ж ми можемо це дізнатися? Ключове усвідомлення тут – це, це те, що наше віддзеркалення насправді є рухом. Тобто у нас відбувається рух. Ось так. Про що це нам говорить? Отже, це просто трансформація, при якій довжина між відповідними точками не змінюється. Тобто така довжина, як у нас була, наприклад, між точкою А і Б, така ж лишиться між точками А штрих, Б штрих. І, відповідно, те, що у нас було початково між А і С, буде таке саме між А штрих і С штрих. Як ми бачимо, у нас була трієчка, отже, і тут у нас теж буде трієчка. Як ми можемо правильно це записати, аби всім було зрозуміло? Ну, скажімо, що наше А штрих С штрих насправді дорівнює А С, тобто початковому відрізку, який, в свою чергу, дорівнює трьом. І все, і ми закінчили цей пунктик. Рухаємося далі. Що ж від нас хоче другий пункт? Яка міра кута Б штрих? Позначмо ось тут Б штрих. Як я вже і говорила, віддзеркалення – це рух. Отже, ми можемо сказати, що кут Б штрих такий самий насправді, як і кут Б. Вони абсолютно однакові. Що ж ми можемо зробити далі? Як ми можемо його знайти? Бо нам він поки що невідомий. Що в образі трикутника, що в початковому трикутнику. Я пропоную позначити в початковому трикутнику кут Б як х. Що ми можемо далі сказати? Ми знаємо, що сума кутів трикутника у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Так і говоримо. У нас є х, до якого ми додаємо п'ятдесят три градуси і додаємо ще дев'яносто градусів, оскільки ось тут у нас прямий кут.
І в сумі це все має дорівнювати сто вісімдесят градусів. Х лишаємо з лівої сторони, решту переносимо на праву сторону. Буде сто вісімдесят відняти дев'яносто і відняти п'ятдесят три. сто вісімдесят мінус дев'яносто буде дев'яносто, і дев'яносто відняти п'ятдесят три буде тридцять сім. Говоримо, що х дорівнює тридцять сім градусів. Відповідно, якщо наше b дорівнює тридцять сім градусів, отже, тут я можу переписати як те, що ми маємо тридцять сім градусів, то і b' у нас також буде тридцять сім. Що ж, запишімо нашу відповідь ось тут, що b' дорівнює тридцять сім градусів. Я сподіваюся, ви зрозуміли основну ідею, що наше відображення – це насправді рух. Отже, величини у нас лишаються такими ж самими після образу трикутника. Тож я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити наступні два питання самостійно перед тим, як ми зробимо їх разом. Що ж, подивімося, що ми маємо далі. Наступне питання звучить так. Яка площа трикутника А Б С? Ось наша площа трикутника. Нам повезло, що він прямокутний, а отже його площа рахується досить просто. А як саме? Вона рахується як одна друга катет помножити на катет. Тобто в даному випадку, запишімо це, це одна друга помножити на А С і помножити на А Б. І так, якщо А С ми знаємо, що це у нас три, то що ж нам робити з нашим А Б? І ми бачимо, що в образі нашого трикутника ми маємо цю величину. А штрих Б штрих у нас буде чотири. І ми знаємо, що А штрих Б штрих – це те саме, що й А Б. Оскільки відображення – це рух. Відстань між точками не змінилася, вони просто перемістилися. Тож, я можу сказати, що А Б теж буде чотири. Запишімо це. Тобто ми маємо, і так, одну другу, замість А С я пишу три, те, що в нас було дано по умові, а замість А Б я напишу чотири, оскільки ми це знайшли з нашого образу трикутника. В результаті ми маємо три на чотири – дванадцять і помножити на одну другу – шість. Отже, площа цього трикутника буде шість одиниць квадратних. Я думаю, що це було досить зрозуміло. І у нас лишилося останнє питання. Який периметр трикутника А штрих, Б штрих, С штрих? І так, що ж ми тут знаємо?
Ми знаємо, що А штрих, С штрих три, А штрих, Б штрих у нас чотири. А що нам взагалі потрібно для периметра? Периметр – це сума всіх сторін. Отже, в даному випадку, і так, я пропоную це все записати, периметр буде дорівнювати сумі сторін А штрих, С штрих, Б штрих, С штрих і, звичайно, Б штрих, А штрих. Що ж, ми знаємо, що А штрих, С штрих у нас три, А штрих, Б штрих у нас чотири. А як же ж нам знайти Б штрих, С штрих? Ми бачимо, що А штрих, С штрих, Б штрих – це прямокутний трикутничок зі сторонами три, чотири, і в даному випадку гіпотенуза буде п'ять. У математиці є таке умовне позначення, як єгипетський трикутник. Він стосується саме прямокутного трикутника зі співвідношенням сторін три, чотири, п'ять. Я все ж таки рекомендую вам запам'ятати цю назву як єгипетський трикутник, бо він буде вам часто траплятися. Співвідношення сторін три, чотири, п'ять. Але я пропоную це перевірити. Що ж, перевіримо, чи взагалі я сказала правду, і використаємо теорему Піфагора. Як ми її використовуємо? З теореми Піфагора ми знаємо, що катет в квадраті додати катет в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті. Я пропоную відразу записати це в числах. Тож, ми можемо сказати, що три в квадраті додати чотири в квадраті буде дорівнювати c штрих, b штрих до квадрату. три в квадраті дев'ять, додаємо чотири в квадраті шістнадцять і дорівнює c штрих, b штрих до квадрату. дев'ять додати шістнадцять буде двадцять п'ять. С штрих, b штрих дорівнює в квадраті двадцять п'ять. Отже, просто c штрих, b штрих буде корінь з двадцяти п'яти, а саме п'ять. Отже, я сказала все вірно. Єгипетський трикутник дійсно існує, тож я раджу вам це запам'ятати. І так, нам лишилося лише порахувати наш периметр, а саме додати всі сторони. Тож, я ставлю тут дорівнює і пишу три додати чотири і додати п'ять. Що ж ми знаємо? три додати чотири у нас буде сім, додаємо п'ять, виходить дванадцять. Отже, наш периметр – це дванадцять. І я запишу це ось тут. Отже, ми отримали такі відповіді, як три, тридцять сім градусів, шість одиниць квадратних і дванадцять. Я сподіваюся, що це було зрозумілим. Отже, основну ідею, яку я в цілому хотіла донести це завдання, це, це те, що відображення відносно якоїсь прямої насправді є рухом. Отже, відстань між точками є незмінною.